Вітаю, друзі, слава Україні! От знаєте, сьогоднішній день він не приніс якоїсь ключової центральної події, якій би хотілося присвятити окремий спеціальний тематичний випуск. Бо для цього потрібно, щоб за цією подією стояли чіткі тенденції, які вже зрозумілі, які ясні і які треба висвітлювати і розкривати. Сьогодні було досить багато подій, за якими теж є свої тренди і свої тенденції. І про них <clears throat> теж потрібно говорити, але... але вони не витягують на те, щоб саме їх робити центральною подією дня. От я вже спробував сьогодні по одній темі зробити запис. Я ж працюю фактично експромтом, іноді хіба накидую якихось там навіть не тези, а якісь цитати, які треба не перекрутити, чи якісь буквально конкретні там два-три пунктики. От я щось таке накидав і попробував записувати спеціально конкретну тему щодо однієї з подій. І воно провалилося. От воно не пішло і все, тому що ну, не витягує, не заслуговує і на серце не лягає. І тому сьогодні я вирішив зробити невеличкий експеримент. Це буде підбірка дуже різних тем, які частково сьогодні, частково ті буквально дні, які були від початку тижня, зіграли певну свою роль. Вони можуть бути далеко не найголовнішими, але за ними стоять певні додаткові тенденції, і тому я вважаю, що про них варто поговорити. Ну, а тепер, перед тим, як перейти до саме <clears throat> до цих тем, як завжди, коротенький відступ, як будь-якого ютубера, маю вам про це сказати. Я вам буду дуже вдячний за підписку на свій YouTube і Telegram-канал, якщо, звичайно, ще ви до цього часу на них не підписалися. Так само дякую, якщо, звичайно, ви згодні з моїми думками, з моїми висновками, за ваші численні перегляди, за поширення, вподобайки, коментарі, нагадування тощо. Це і мені приємно, і це підштовхує YouTube до того, щоб за якимись алгоритмами, які, як кажуть мої глядачі, відомі тільки розробникам YouTube і більше нікому, десь трошки вище піднімати ці сюжети у стрічці рекомендацій. Отже, переходимо до тих подій, які мені хочеться обговорити. Знаєте, починати з внутрішніх подій в Україні от зовсім неохота. У нас тут, перше, дуже мало чим є гордитися. Друге, дуже багато фальші, награності, корупції і інших негативів. А от тільки ми гордимося, це Збройні Сили України. І вони змушують визнати і їхній героїзм, і їхні досягнення, і їхні стратегічні плани, визнати тих, хто, можливо, в якийсь момент почав в цьому сумніватися. Було багато до недавнього часу всяких масних випадів, напад провалився, він не виходить, он Ілона Маска, пригадуєте, стільки втрат заради таких малих успіхів і досягнень. Хай В'єтнам згадає, хай Корею згадає, хай згадає ті війни, та навіть перший період після висадки в Нормандії. Хай згадає ті війни, які вели Сполучені Штати Америки. Війна – це не комп'ютерна гра десь в нього там в його власних програмках, де там натиснув на клавішу і воно все поїхало, понеслося.
Є найбільш найкращий приклад. Той же самий Путін, який ще під час зустрічі з Ердоганом в Сочі розказував, що український наступ провалився повністю, <clears throat> а зараз вимагає від Шойгу вже не займатися там атаками на Куп'янськ, не пробувати зробити новий Бахмут з Куп'янська, все, не проривати ніде десь нашу оборону, а стримати оцей український наступ, який, за його словами, давним-давно провалився. Значить, наступ є, він іде, і він принесе свої досягнення. І от дуже показово і приємно те, що Бен Годжес дуже жорстко, нетипово для себе жорстко виступив проти критиків українського наступу і стратегії Залужного. Він досить чітко сказав, що тим, хто сидять в себе на диванах за вісім тисяч кілометрів від лінії фронту і щось пробують критикувати, мало би бути соромно. І мені здається, що ті е, погляди, ті принципи, ті акценти, які він зробив, вони дійсно дуже корисні, тому що вони багатьом відкривають очі, хоча мені здається, що вже перелом в експертному середовищі відбувся, але, напевне, не у всіх, тому що конференція, на якій виступав Бен Годжес, має, ну, скажімо так, непривабливу назву «Перемога України блимає жовтий сигнал». <clears throat> Нехороша назва. Перемога України буде, безумовно. А оцей жовтий сигнал – це є десь ознака того, що занадто багато на Заході було. Слава Богу, вже можемо говорити більше було, ніж є тих, хто піддавали взагалі сумніву будь-яку перспективу Збройних сил України отримати перемогу після того, як цей наступ, на жаль, Володимиром Зеленським, говоримо прямо, був загальмований. Спочатку нам казали, звідки ти це взяв, ми не були готові. Ні, були готові. Пригадуєте, в травні, як Залужний виступав і дуже жорстко казав, що ми хочемо наступати. Пригадуєте мотиваційний ролик його в травні? Це вже все, це вже армія була готова повністю. А стримували, тому що готувалися до тої змови в Копенгагені, яку, через яку й відтягували наступ, бо думали, що вдасться про щось домовитися. А тоді витекли оці інформаційні посили, що, можливо, в липні почнуться великі переговори мирні, мирний план і все інше. З Путіним не домовилися, і після того зняли стопор, і нарешті все-таки, слава Богу, наступ пішов, наступ почався. <clears throat> Тільки ворог був для нього вже аж занадто, <clears throat> перепрошую, сильно готовий. Але в будь-якому випадку те, що ми зараз бачимо в Сполучених Штатах Америки, певний, певний перелом все-таки є. Сприйняття є, і нам досить чітко акцентували, що збройна допомога, військова допомога буде Україні йти. Ніхто не знімає тої позиції, що військова допомога напряму ув'язана з внутрішніми проблемами в Україні, з корупцією і іншими речима.
Це і президент Литви говорив, це і напряму американські посадовці говорять. Єдине, що для нас відділили, що невиконання чи несвоєчасне виконання от тих листів щастя, які надійшли в Україну буквально напередодні з вимогами щодо реформ, без яких не буде допомоги Україні, вони не стосуються військової допомоги взагалі. Там інша система ухвалення рішень. Але про це ми вже окремо говорили, це вже можемо пропустити. Ще, що стосується подій навколо війни. Пригадуєте неймовірно успішний удар по штабу Чорноморського флоту. І одним з моментів ключових, тому що ну, це таке, це розвал командної лінії, все інше, та й просто неймовірна ганьба для Росії, це було повідомлення про загибель адмірала Соколова, командувача Чорноморським флотом Російської Федерації. Раптом ніби дають задній хід. Нас так трошечки все охололо, ну, ну що поробиш. Жив, жив курілка, як кажуть. Появився він нібито на відеоконференції з Шойгу, появився він десь вручаючи якісь нагороди, ще там інші речі. І він робить повідомлення про те, що там якийсь е, орден чи там звання Ушакова якомусь підрозділу своєї морської піхоти присуджує. А потім, а потім почалися якісь питання. Як це так? Він зовсім нічого не коментує, він не спростовує історії з тим, що він нібито був загиблий і все інше, що його вже похоронили всі і скрізь. А потім ми почали розбиратися і копати. Ну, коли, де і як, і в який спосіб була записана ця і змонтована ця відеоконференція за участю Шойгу, це питання абсолютно відкрите. І чи там сидів сам Соколов, чи там підсадили когось добре загримованого, тому що сидів абсолютно як мертвий. Це інше питання. А от ті кадри, які зараз показують і демонструють живий, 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 а вони всі стосуються попередніх подій. Нагородження там одного з армійських клубів відбулося за чотири дні до атаки. І виставлені скрізь є відео, фотографії, тільки не з самим ним, а фотографії вибрані, їх дуже сильно почистили потім. Але на них є всі ті самі елементи, і вся ця подія відбулася за чотири дні до атаки, ще вісімнадцятого вересня. Подія, зв'язана з певним там присвоєнням звання певного військовому підрозділу, відбулася двадцять дев'ятого серпня. І от виникає питання, а як так? Щось якось воно дивно. Якщо він живий, то, мабуть, не зовсім в тому стані, щоб його показувати. А може, таки не живий? От зараз його потрошки-потрошки, за станом здоров'я відправлять на пенсію, за якийсь час потім скажуть, ой, вследствие длительной большой болезни тощо. Знаєте, навіть на мертвих там грають свою пропаганду. Тому, як кажуть, то сконав Кирило чи болячка задавила? Я думаю, що нема уже адмірала Соколова. Принаймні, вже він не буде давати жодних результатів для військових дій. От тільки для нас є маленька деталь, тут це чисто військовий аспект.
Чорноморський флот Рашистської Федерації не є достатньо самостійним утворенням, і більшість дій, які він виконує, а саме те, що для нас найгірше, це атаки ракетні, і це загрози, які створюються для судноплавства біля наших берегів, вирішуються не в Севастополі, вирішуються на трошки іншому рівні в штабі Південного округу в Ростові. От були б у нас наші ракети неядерного стримування «Грім», які Володимир Зеленський зупинив, ми могли би нанести удар туди. Оце був би параліч дійсно всій операції на півдні. Всій. Це було б серйозно. Ну що, переходимо далі. Командувач оперативно-стратегічних угруповань військ Таврія Олександр Тарнавський нам анонсував якісь хороші новини з фронту на Таврійському напрямку. Ми не, я не знаю, і я не маю знати жодним чином, бо дуже бажано, щоб і Володимир Зеленський, і всі кроти навколо не знали, що це за хороші події плануються. Але я дуже надіюся, що вони відбудуться і що вони досить багато що кардинально поміняють. Ну, принаймні, самі військові не дуже розганяються робити такі заяви. Це ж не Маляр, це ж не Арестович, це ж не щось інше. Отакі речі. З недоброго, нехорошого. Ну, починають рашисти розбудовувати серйозно укріпрайони. І біля Токмака створюється новий, біля Мелітополя, і вони хочуть діяти за принципом, коли кож, після кожного подоланої лінії укріплення наступна лінія буде для українців знову як перша лінія оборони. Це погана новина, але, знаєте, там випалюється, ми маємо вже теж іншу новину, що двадцять п'ята армія, яку новостворена, яку присилали з Далекого Сходу, яка мала тільки в грудні приступати як злагоджена абсолютно бойова, е, бойова одиниця, її вже розділили на маленькі підрозділи по батальйону і розкидують латати дірки. Це ознака того, що резерву такого, щоб навіть вести повноцінний захист, у рашистів може і не виявитися. Тому надія на те, що добрі новини будуть, у нас є. Ну і, безумовно, дуже погана новина. Дуже. Судять азовців, пару судів. В так званій ДНР одному з них уже винесли двадцять два роки. Іншим їх взагалі звинувачують на українській землі, захисників української землі, українських бійців звинувачують в насильницькому захопленні влади. Інші речі їм взагалі довічне хочуть присудити. І я дивлюся на багато провладних каналів, взагалі жодної згадки, просто жодної згадки. Таке відчуття, що їх списали, їх забули. Давайте не забуватися. У нас велетенська кількість полонених, про яких всі мовчать, а мовчання убиває. Згадайте, при Порошенкові щось мовчали, всі все знали, поіменно знали, всі все розказували, і це прискорювало. Про це казали наші ув'язні, які були там в Донбасі на ізоляції. Коли про тебе говорять і в Україні, і в світі, це рятує, це допомагає, до тебе по-іншому ставляться, над тобою не знущаються аж настільки. І тому оце бажання приховати, Наші втрати приховати, приховати наших полонених – це тільки вбиває, це не допомагає, тому цим треба нарешті попрощатися. От, власне, це те, що пов'язано в той чи інший спосіб з військовими подіями. А тепер дещо вже з внутрішнього нашого життя. Вчора ми розбирали з вами оці листи щастя, які прийшли від Сполучених Штатів Америки. Там спочатку було дике обурення, невдоволення, пабліки, пов'язані з Банковою, всякі Мілованови, всі обурювалися, що це приниження, все. Що приниження? Жити цивілізаційними нормами, не узурпувати владу, не красти, не займатися корупцією – це для вас приниження? Це приниження для України, що ви в цій країні десь змогли піднятися нагору. Оце приниження. А насправді відбуваються деякі події. Саме цей лист появився під засідання отої якраз групи донорської, яка конференції донорської, яка якраз і проводилася в Брюсселі, куди виїхали наші і Юлія Свириденко, і Кубраков, які є найбільшим викликом саме в цьому плані. І от там, я думаю, що їм все дуже детально пояснили. Тому що там є і автор відповідний цього листа, американський урядовець, і є там Пенні Пріцкер, і все починає тихесенько стихати. Команда пішла не гавкати своїм, тому що, тому що може бути боляче, тому що пояснили, все фінансування, крім військової допомоги, залежить від виконання цих програм. І тому уже почали так ніби, ніби, ну, ми ж ніби не проти, думають, як пропетляти. І явилася тільки одна єдина міністр, яка, правда, від імені уряду після певного засідання, де це розглядалося, вийшла і радісно сказала: це чудесно, ми принаймні один пункт готові виконувати. Це міністр соцполітики Оксана Жолнович, чомусь невідомо, чому саме вона. Знаєте, який це пункт? Це не пункт про то, про те, як боротися з корупцією, як усунути узурпацію. Це всі інші пункти. Там всі пункти, які вигідні кожному українському громадянину. Іде мова про один єдиний пункт, який точно нікому з нас оптимізму не добавить. Це лібералізація, як написано там. Ну, насправді, в нинішніх наших умовах це відпуск і підвищення тарифів на газ і електрику. Наш уряд, боже, вони якісь неадеквати чи що? Це уряд народний, так? Як вони себе називають? Вони радісно прийняли один єдиний пункт з усього переліку десятків пунктів. Вони радісно сказали: о, ми вже готові хоч сьогодні піднімати ці тарифи на газ і на електроенергію. Вони в нас, нагадаю, заморожені офіційно до кінця е, дії воєнного стану. От це уряду подобається. Все інше скривилися, злобно мовчать. От маленька історія з тим, що відбувається. А основне, що двом впливовим посадовцям дуже чітко, двом віце-прем'єрам дуже чітко в Брюсселі пояснили це і пояснили ще одну річ, яка, на мій погляд, є важлива в світлі окремих заяв сьогоднішніх.
У нас же ж президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, як завжди, сказала багато компліментів. В неї є звичка, вона говорить голосно компліменти, потім чуть-чуть притишує голос і говорить продовження фрази. І оце продовження наші дуже швидко відрізають. Пригадуєте, коли вона сказала, що в цьому році ми можемо приступити до початку переговорів. А потім вона сказала, якщо, але це все залежить від того, що буде робити українська влада. І якщо вона буде все виконувати, ну тоді, можливо, за років десять може настати членство. Насправді це ще навіть дуже оптимістичний прогноз, враховуючи те, як в нас українчики обирають собі владу. Ну, оберуть ще когось, таких же ж самих, як Зеленський, або ще Зеленського, боронь Боже, переоберуть, і матимемо відповідні результати. Але нам же ж потрібно не результат, результат все одно буде не скоро. Нам потрібний процес. І оця радість буде формально, що відмітити для виборців. Тому що формально старт початку переговорів – це, це ефект. Це можна подати як новину, тільки вже дописати там, ми вже одною ногою в Європейському Союзі. Так само ми вже двома ногами майже в НАТО, тільки НАТО про це не знає чомусь. От для цього і зараз розкручується нова кампанія. З усіх сил тиснуть, щоб ті переговори почалися, а в Брюсселі, з того, що я знаю, було пояснення, що переговори то почнуться, а у вас є план, перший пункт – це три місяці, що ви маєте зробити. Перші екстрені дії. Якщо ви не почнете хоча б робити того, що на три місяці, то переговорів з вами можуть і не почати. Там же ж не тільки фінансування, не дарма американське посольство по цьому листу щастя робило деякі пояснення. І там вони дуже згладили, вони постаралися, щоб це не було дуже болісно для нашої влади пропагандистські. Вони там додали ще один пункт, що це теж необхідний формат, необхідні дії для того, щоб Україна змогла стати членом Європейського Союзу, чого Сполучені Штати Америки нам дуже щиро бажають. І от ті переговори, якщо перша частина, а інші ж вони теж в процесі, навіть ті, що на рік, їх треба вже починати виконувати. Так от, для того, щоб вони, щоб відбулися переговори, треба хоч щось почати робити. Не почнуть робити, переговори можуть зірватися. Знаєте, це буде дуже сумно, тому що не так часто відкриваються вікна можливостей. Але вже вискочив у нас Денис Шмигаль. Ви знаєте, він, виявляється, прем'єр-міністр в Україні. Ні, не забулися ще, ні? Бо я іноді роблю так. Питаюся, як звати нашого прем'єра? Пауза, мовчання, о-о-о, Шмигаль. А як його ім'я? Все, ніхто не може згадати, тому що абсолютно декоративна постать, яка ні на що не впливає. Але пропаганду робити, певно, мусить. От він вискакує, ну він же розказав, що в нас неймовірний захист буде енергосистеми, тобто боятися вже не треба, блекаутів і всього іншого. І він розповів, що ми вже все виконали, перевиконали, все необхідне. Вже от зараз до переговорів про членство ми вже повністю готові. От тільки маленьке питання. Твоя віце-прем'єрка, досі ще не засуджена Устінова з питань європейської інтеграції, розказувала, що ці сім пунктів, яких взагалі-то для виконання, реально, якщо хотіти, потрібний місяць, ми їх до кінця цього року не виконаємо. Нам зарахували два пункти умовно, а один хороший, правильно виконаний пункт досі не зарахований. Тобто реально у нас виконаний один, а формально два, але дуже умовно, з семи. Тому насправді результати поки що дуже невисокі, дуже нехороші, але помпи багато, вихвалянь багато. Будемо дивитися. Вся справа зараз в тому виконанні цього плані реформ. Там є розписано по градації, і ті, що в перші три місяці, від них залежить, почнуться хоча б якісь переговори. Тому що коли почнуться переговори, буде виписано план, великий план всього того, що треба зробити. Це вже буде якийсь рух вперед. А не буде цього, ну, закінчиться війна. Після війни з нас просто позбавлять кандидатського статусу. Вперше для України і для Молдови це було передбачено, можливість позбавлення е, статусу кандидата. От, власне, ще одна з новин. І сьогодні Володимир Зеленський підписав, про це всі розписали, закон, яким вводиться нова міра покарання, не міра запобіжного заходу, а саме нова міра покарання, пробаційний нагляд. Знаєте, це, це фактично звільнення від покарання, і воно, в принципі, тільки під перенесення під певні можливості контролю. У нас дехто там розшифрував, що це треба буде перебувати в якихось виправних центрах. Ні, там про це нема. Там е, в випадку, коли виноситься вирок з пробаційним наглядом, суд покладає на засудженого до цього нагляду такі обов'язки: періодично з'являтися до реєстрації до уповноваженого органу, повідомляти його про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. А я думаю, що кому треба, погодження буде завжди. Он у нас всім заборонено виїжджати, а Арестович просхолоджується в Нью-Йорку, їздить по всьому світу. Який його статус? Військовозобов'язаний. В ньому там полковника вже намалювали. Чому він не, не в армії, чому він не служить, чому він не воює? Ну, тому що у нас, знаєте, є е, своїм все, ворогам закон. От тут, в даному випадку, мені здається, що тут і собі закон. Я вам не буду розписувати довго, часу на це шкода, тому що сама ідея пробації, вона не є погана. Це коли люди не є там такими вже явно невиправданими, невиправними злочинцями, коли злочини не є дуже важкими, вважається, що їх не обов'язково ізолювати від суспільства, їх треба поставити під певний контроль, зробити ті три обов'язкові пункти, щоб був контроль за ними, їхнє місце перебування, і покласти, можливо, якісь додаткові речі, які можуть бути необхідними для того, щоби вони виправлялися. Там виконувати заходи, передбачені цією програмою, пройти курс лікування, якщо там наркотичні питання, брати участь в заходах, спрямованих на утвердження української національної та громадської ідентичності для колаборантів, і ще кілька інших пунктів. Це непогана ідея. Тільки я, коли подивився на перелік тих статей, яких пропонується вести пробацію, у мене виникло два моменти. Пункт перший. А ви впевнені, що цих людей можна не ізолювати від суспільства і відкрито їх лишити на абсолютно вільне пересування і вільне перебування в країні? Ви впевнені, що вони моментально не відчують безкарність і не зроблять страшного рецидиву? Що там є? Там умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень при перевищенні меж оборони, перевищення необхідних заходів для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, побої та мордування, домашнє насильство, погрози вбивством, зараження вірусом імунодефіциту, зараження венеричною хворобою, ненадання допомоги медпрацівником, там насильницьке донорство, експлуатація дітей, примушування до вступу в статевий зв'язок тощо. Знаєте, трошки мені моторошно, коли в цих випадках фактично людям дається, по суті, звільнення від покарання. Так, ця пробація там може бути від трьох до п'яти років тривати, менше може бути. Так, п'ять років – це довго, але це фактично відсутність контролю. Це те, що колись раніше, після повернення з зони, певний період е- колишній ув'язнений мав відмічатися. От така історія. Тобто, насправді, обмеження практично мінімальні, а ризик суспільний досить високий. Але є інший момент. От я дивлюся на ще деякі статті, по яких передбачена пробація. От що міняють? Пробація вводиться в основному як заміна арешту. Арешт на шість місяців міняється на пробацію навіть на пару років, але без обмежень, без якогось жорсткого впливу держави на цю людину. А от пішли. Порушення порядку фінансування політичної партії передвиборчої агітації, перешкоджання професійній діяльності журналістів, невикорист... незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги та благодійних пожертв. Ні про кого не нагадує, ні? Не для себе вони пишуть. І далі незаконне... А, і далі ще цілий ряд статей, які в той чи інший спосіб пов'язані з діями в судах, скажімо, перешкоджання, обмеження, знищення майна, скажімо, захисника, адвоката чи інших, чи свідка, інші речі. Слухайте, а вони не для себе написали цей закон, щоб уникнути прямих і реальних відпо- способів відповідальності. От в мене щось виникає таке відчуття, що вони, може, щось і для себе подумали трошечки. Тому Не якось мені не дуже по собі відведення в дію, а він вже все, він з сьогоднішнього дня набуває чинності, відведення дії цього закону. А те, що про себе, знаєте, я просто зачитаю один із пунктів і назву статті, по якій він теж буде тепер діяти. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Ну, мета збуту – це, знаєте, чи вона є, чи немає, слідством буває дуже важко встановити. Вам ні про що це не нагадує, ні? От точно такі відчуття, як про себе подбали. Добре. З пробацією будемо дивитися. Сама ідея непогана. Перелік статей, по якій вона вводиться, і загроза того, що контролю за цими людьми не буде, це буде, по суті, звільнення від відповідальності. От оце становить певну загрозу. Інше, що там є потім реальна відповідальність, якщо людина порушить принципи пробації, а якщо на неї накладуть тільки відмічатися і не скажуть, що він не має права контактувати, скажімо, з людиною, яку він е, там примушував до статевого зв'язку, по суті, зґвалтував, але зробив пом'якшений варіант. Там не передбачено. Тому неоднозначне, неоднозначне ставлення. Добре, ідемо далі. Здавалося б, одного суду над Червінським цій владі вже отак, щоб показати себе і диктаторами, і порушниками всіх законів, і тими, хто розтоптали право в цій країні. Ні, не заспокоїлися. Справа, яка з самого початку була абсолютно липовою і фейковою. Справа проти Андрія Антоненка Ріфа і Юлії Кузьменко. Це так справа, звана справа Шеремета. Було ж ніби вже обіцянки, що ті справи, в яких задіяні люди, які воюють, чи напряму допомагають фронту, там Юлія Кузьменко як медик, як волонтер допомагає, що ті справи, ну, принаймні, заморожують до кінця війни. Ні, все. Юрія Андрія вже забирають, не дають йому захищати Україну, все, їх вже потягнули, вже почалися нові судові процеси. Там помінялися склад суду, все інше, знову понеслося. Ця влада точно хоче доказати, що вона ворог української армії, що вона точно ворог всього патріотичного і українського. От точно вона хоче це доказати. Вони якось не можуть стриматися. Чи я би ж, знаєте, якби я був більшим конспірологом, я би думав, що це, можливо, Татаров з Портновим так Зеленського підставляють, але, по-моєму, там всі так мислять. Там просто ненависть до тих, хто мають патріотичну позицію. От це, власне, те, що стосується цього процесу. У нас добавився ще один процес в активній стадії, який є прямим викликом українському суспільству. От тільки дуже сумно, як вся наша елітка, нібито патріотична, навіть і військова, від, повідмежовувалися від Червінського, і як вони зараз уникають згадувати хоч якось Антоненка і Юлію Кузьменко. Хоча вони так само стараються закрити очі і не побачити і суду над азовцями, які ведуть незаконно рашисти. Від цього відмежовуються. Знаєте, щось недобре в нас твориться не тільки у владі, щось недобре в нас твориться в суспільстві.
Добре, і давайте на завершення ще одне бридкенька одна ситуація. Знаєте, от був скандал, коли, пригадуєте, Гончаренка не допустили на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну ніколи він там, ну принаймні з двадцять четвертого лютого точно ні з ким, ніде жодного слова проти української влади не сказав. Він взагалі двадцять четвертого лютого, мені здається, для влади корисніший, в нормальному, в доброму розумінні цього слова, ніж самі слуги, які тільки ганьблять її, а цей реально за Україну відстоює. Так от, його і Геращенко знову заблок. От тоді, після того скандалу, нагадую, був е, дуже серйозний розголос. Тоді дуже багато і парламентів, і керівників парламентських інших дзвонили Стефанчуку і дуже серйозно говорили, що так робити не можна, ніби вляглося. Делегації виїжджали нормально. У нас міжпарламентська дипломатія, ну, компенсує всі провали під єрмачної колибячої дипломатії, виправляє їх і все. І рятує, дуже багато рятує, тому що створює ту основу, коли в парламентах проти України, а потім домовилися парламентарі між собою і пішло покращення. Щоб не було так, як зараз в Швейцарії, коли знову Палата парламенту провалила реекспорт озброєнь до України, а наша пані Венедіктова, а їй байдуже, вона тим не займалася взагалі, вона навіть переговори з парламентом не вела. Так от, знову обмеження міжпарламентської діяльності, яка на користь Україні. Ірині Геращенко не дозволили виїзду на конс- з'їзд консервативної партії в Великобританії, де вона мала запрошення і офіційне, і на конференцію Open Dialogue за участі парламентарів країн Є С, де можна було відстоювати інтереси України. Гончаренку заборонили взяти участь як представнику не України тільки, а консерваторів групи у конференції в Ірландії. Отакі історії.